А те, що їх булять там, так а більше Трампа ніхто нікого не булив на землі на всій. В нього такий імунітет до цього, можете писати на нього що завгодно. Йому пофіг. Ну, це потрібно теж зрозуміти, друзі. Ну, не ведіться на цацькі-пецькі, бо розказують, я не такий собі експерт. Я вам факти навожу. Я вам не розказую що-небудь, десь я почув, там прочитав. Я вам навожу факти, цифри. Підтримка сьогодні Трампа як ніколи велика. 49%, я думаю, більше у нього не було. Ну, це при тому, що робиться кругом нього зараз. Тому не ведіться на це все. Демократи просіли дуже серйозно, і вони будуть просідати, тому що там злочин на злочині. І вони будуть відповідати за все те, що вони робили з нашими в зв'язки там. Крали, виводили гроші, відмивали. Ну, це ж все є, воно ніде не дінеться. От, розумієте? От така ситуація, друзі.